Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо передавання інформації між різними додатками за допомогою буферу обміну на прикладі месенджера та банківського додатку Приват двадцять чотири. Сьогодні я не буду демонструвати свій екран, бо на ньому буде присутня деяка конфіденційна інформація. І так, ми отримали номер банківського рахунку через месенджер, і нам необхідно здійснити платіж на цей банківський рахунок. Задача номер один – скопіювати номер рахунку. В Android є два способи. Зараз покажу.
двадцять третього серпня. чотири квадрильйони чотириста сорок один трильйон.
От банківський рахунок. Перший спосіб. Виділяємо це повідомлення і вверху екрана активується кнопка «Копіювати». Подвійний щиглик з утриманням. Виділили. Тепер я йду нагору. У мене це жест вліво вгору.
Перейти на з- карман, сповіщення вимкнені.
І шукаю кнопочку «Копіювати».
два. Копіювати.
О, копіювати.
Кнопка. Повідомлення. Вікно редагувати.
Все. Номер рахунку скопійовано до буферу обміну смартфона. Другий спосіб скопіювати номер рахунку – це просто через контекстне меню TalkBack скопіювати останню озвучену фразу. Тобто наше завдання прочитати цей номер за один раз. Зараз це можна зробити просто за допомогою змахування вліво-вправо.
H T T P двадцять третього серпня. чотири квадрильйони чотириста сорок один трильйон.
От він. Контекстне меню TalkBack, жест вниз вправо, і шукаємо тут пункт
Дії. Опис зображення. Читати від ви. Скопіювати останню озвучену фразу.
«Скопіювати останню озвучену фразу». Подвійний щиглик, і остання озвучена фраза копіюється у буфер обміну. А останньою озвученою фразою в нас якраз і був номер банківського рахунку. На айфоні це робиться схожим чином. Якщо зробити подвійний щиглик з утримуванням на повідомленні месенджера, то відкриється контекстне меню, де буде команда «Копіювати». Або у скрінрідера VoiceOver є спеціальний жест, ой, здається, потрійний щиглик чотирма пальцями, і при цьому копіюється остання промовлена фраза. Не обов'язково навіть її дослуховувати до кінця.
Як тільки скрінрідер VoiceOver почав її читати, робимо потрійний щиглик чотирма пальцями, і ця фраза скопіюється до буфера обміну. Далі відкриваємо додаток Приват двадцять чотири. Він непогано озвучується на Android і трохи гірше на айфоні. Тому працюємо на Android. Android п'ятнадцять, телефон Xiaomi Redmi дванадцять.
Приват двадцять чотири.
Авторизація за допомогою відбитку пальця.
Автентифіковано. Скасувати автентифікацію.
І тепер у, в основному вікні Приват двадцять чотири шукаю е, кнопочку, яка починає оплату з картки на картку.
Приват двадцять чотири. Переказати.
Заходжу подвійним щигликом.
Приват двадцять чотири. Переказ коштів.
І так, є декілька полів. Перше поле з якої картки, друге на яку, і далі є е, ще одне поле, де ми е, записуємо суму. Поїхали.
Картка для виплат Gold. десять тисяч чотириста.
Ну, якась картка тут в мене вже вибрана. Якщо ні, то тут є така кнопочка «Показати всі картки».
Номер картки для списання коштів. Усі картки.
От, є такий пункт «Всі картки».
Поза переглядом сторінок.
Якщо тут класнути, то е, Приват двадцять чотири покаже усі ваші картки, і ви там виберете, з якої картки ви будете платити. Тепер наступне поле, на яку картку платити?
На картку.
На картку. Тобто на яку картку будемо платити?
Поза переглядом ст- Усі картки.
Ну, усі картки — це якщо я плачу зі своєї картки на свою. А так, як зараз я плачу не на свою картку, то мені треба ввести її номер. І цей номер в мене у буфері обміну.
Картка або телефон.
От, поле картка,
Вікно редагування. У перегляді сторінок.
картка або телефон, вікно редагування. Подвійний щиглик.
Картка або телефон.
Відкрилася віртуальна клавіатура.
Открыта клавіатура. Клавіатура телефон.
Викликаю контекстне меню TalkBack.
Картка або телефон.
Заходжу в підменю Дія.
Меню Talkback. Контакти. Дії. У списку.
Підменю Дії.
Дії. Вставити. У списку.
О, команда Вставити.
Уві... Вставити.
Подвійний щиглик. Виконую команду Вставити. Вставити текст з буферу обміну. У нас там номер рахунку.
К. чотири квадрильйони чотири.
О, вставили.
Сума. Поза переглядом сторінок.
Далі треба е, написати суму.
нуль, нуль, нуль.
U A H. Призначення плат U A нуль нуль нуль. Вікно редагування.
От, знайшли вікно редагування для суми. Ну, щось наберемо одиничку, наприклад.
два.
О, хай буде два.
два.
Тут ще є поле призначення платежу, але ми, ми його не заповнюємо. Нам зараз це не обов'язково.
Продовжити. Кнопка.
Кнопка «Продовжити». Подвійний щиглик.
Клавіатуру сховано. Приват двадцять чотири. Приват двадцять чотири.
І так, платіж відразу не відбувається.
Підтвердження.
Ми перейшли на сторінку підтвердження. Тут ми останній раз перевіряємо, чи правильно ми все заповнили.
Підтвердж. Назад.
Читаємо.
З картки. Картка для виплат Голд.
Ну, тут написано, з якої картки,
Отримувач. сорок чотири сорок один одинадцять. Банк отримувача.
номер картки отримувача, який ми ввели з буферу обміну.
Universal Bank. Комісія з відправника. п'ять нуль нуль U A H. Комісія з отримувача. нуль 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 U A H.
Тут сказано,
Буде зараховано. два нуль нуль U A H.
що
Разом до сплати. сім нуль нуль U A H.
Тут сказано, що з мене буде взято комісію п'ять гривень, тому що це Монобанк, він бере п'ять гривень в комісії. В різних банках це по-різному.
Переказати сім нуль нуль U A H. Кнопка. Не в списку.
От, і кнопка «Переказати сім гривень». Якщо по ній зробити подвійний щиглик, то переказ здійсниться. Я цього робити не буду, а вам я показав, що платити через Приват двадцять чотири не складно і потрібну інформацію для платежів можна передавати, ну, наприклад, через месенджери. Домашнє завдання. Потренуйтеся передавати інформацію між різними додатками через буфер обміну та е, освоїти додаток Приват двадцять чотири, хто його ще не освоїв. На цьому прощаюся з вами, бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.